В Новому Бузі на стадіоні, що знаходиться біля сьомої школи, щотижня проходять змагання на першість міста з міні-футболу. От що мені телефоном розповів Віталій Крикун.
В першу чергу я хочу вас подякувати, подякувати вам, що ви сьогодні відвідали наші змагання з міні-футболу на першість міста Новий Буг, в якому приймають участь дев'ять команд. Це команди «Нова Почта», «Фаворит», «Софіївка», «Альянс», «Інгул», «Редбул», «Нива», «Динамо» та «Олімп». Сьогодні ми якраз перетнули екватор нашого першого кола, був зіграний п'ятий тур. Ще лишилося в нас чотири тура першого кола. Ви бачили, що скільки вболівальників приходить, хоч це і далеко, сьома школа, бачимо, що площадка виходить тільки одна по тим розмірам, по яким ми планували двадцять на сорок. Дуже нам якби б хотілося все ж таки, щоб більше вболівальників ходили на ці змагання, і вони ходили більше, ми знаємо, тільки в тому разі, якщо б нам дали е, згоду, дали грати на центральному стадіоні. Але як будто би згода від депутатів була прийнята, прийнята, але всілякі все-таки палки нам були всунуті зі сторони директора С С К Колос Білінського, який, знавши, що нам дали дозвіл грати там, він навіть і ворота десь вивіз і сказав, що ворот у мене немає. Але все ж таки ми продовжуємо проводити ці змагання, насолоджуємося футболом, вболівальникам ми даруємо свято футбола, такі баталії у нас проходять, команди всі рівні, кожна, кожна гра це як якась битва. Тому е, запрошуємо вболівальників, якщо будете дивитися ТУТ.ІНФО, е, слухати, то, будь ласка, запрошуємо, дивіться нас в анонсах, будемо тепер через ТУТ.ІНФО повідомляти про наступні наші змагання.
Прийшли подивитися на футбол.
Ви тут поблизу живете?
Да.
А правда кажуть, що це ваші тут ворота стоять?
Чого це наші?
Чи ви свої не дали в цьому году?
У нас все є, і наші, і ваші. Хто це казав?
Це було таке на районній раді.
Це взагалі.
Як вам не заважають гравці, от що тут футбол біля, почти біля вашого дому, ви тут, я знаю, дуже близько живете?
А чому мені будуть заважати?
Ну, може смітять, може десь нужду свою справляють.
Ні, ні. Ні. Не мішало б, звісно, зробити для мусора бачок якийсь. Не мішало. Ми так викопали самі яму. Кидаємо, палимо. То все.
Крім того, що тут рядом поряд живете, ви ще й сьогодні грали.
Ні, в нас же ж друга ліга.
От ваша команда скільки ігор згуляла?
Ще не починалось в нашій команді ігри.
А що ж так?
Десь Гурський пропав.
А, як може його і не буде?
Може, не буде. Да, так що такі діла. Молодець. Гена забив гол.
вісімнадцятого нуль шостого, це в неділю, на стадіоні біля Т Ш номер сім відбудеться черговий тур з міні-футболу. шістнадцять нуль нуль Red Bull Інгул, сімнадцять нуль нуль Софіївка Нива, вісімнадцять нуль нуль Динамо Нова Пошта і дев'ятнадцять нуль нуль Олімп Фаворит. Запрошуємо вболівальників відвідати наші змагання.
Доброго дня. Назовіться, яку ви команду представляєте, як вона вас називається?
Добрий день. Команда Софіївка, Ф К Софіївка. Сьогодні грали з командою Динамо, міліція, тобто. Настроїлися на перемогу, боролись за кожен м'яч. Ну, я думаю, щось вийшло, щось не вийшло. Старались.
Який ви сезон граєте в вуличній футбол?
Е, другий сезон. Тобто ми е, молода команда, можна так вважати. Тільки другий сезон. Ну, але стараємося, підбираємо гравців. Це зараз важко, тому що кожен на роботах і так далі. Ну, маємо, що маємо.
Тож нагадаю, вісімнадцятого червня в неділю на стадіоні біля сьомої школи відбудеться черговий тур змагань з міні-футболу. Red Bull Інгул о шістнадцятій годині, о сімнадцятій годині Софіївка Нива, о вісімнадцятій Динамо Нова Пошта, о дев'ятнадцятій Олімп Фаворит. Запрошуємо вболівальників на стадіон для перегляду матчів. Репортаж для вас підготував Черемис Юрій, ТУТ.ІНФО. Ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на сторінки в Фейсбуці та Ютубі. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.